Байка Павла Глазового "Жолудь". Над жолудем маленьким восени сміялись, глузували бур'яни. Га-га, лежиш та тлієш, ха-ха, рости не вмієш. Прийшла весна, почав дубок рости та стрімко набирати висоти. Та як пустив коріння на всі боки, та як почав землі качати соки з тієї і тієї сторони. Дзвенить, шумить. А де ж ті бур'яни, що жолудя малесенького кпили? Розвіялись, пропали жартуни і сліду за собою не лишили. Із цього легко вивести мораль. Поглянь на себе, потім зуби скаль.